Вітаю, ви на каналі Стежками історії. І сьогодні заключна серія проєкту «Днями. Хроніка подій в Україні тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого років. Попередній випуск закінчився на тому, що у жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики розгромили війська барона Врангеля і захопили Крим. За час війни і революції він став притулком для багатьох багатих і знатних сімей Росії. Ті з них, хто не зміг втекти від червоних військ, стали жертвами чи не наймасовішого червоного терору цього часу. Це була третя спроба більшовиків закріпитися в Україні, і попередні невдачі таки їх чомусь навчили. Більшовикам достатньо швидко, ще до весни тисяча дев'ятсот двадцятого року, вдалося відновити радянську владу в Україні. Вони взяли на озброєння національні гасла. Відвоювання України здійснювали під прапором незалежної У Р С Р. Усі члени партії мали знати українську мову. Ідею створення колгоспів, тобто великих колективних селянських господарств, також вони вирішили відкласти на потім. Селяни нарешті отримали можливість отримати додаткову землю, а тому примирилися з іншими неприємними моментами більшовицької політики. В усьому іншому більшовики підтримували політику воєнного комунізму, тільки більш рішуче. Продовжила діяти продрозкладка, націоналізація підприємств і червоний терор ніхто не відміняв, тим паче, що в цей час з'явився реальний шанс порушити світову революцію ще далі. В еміграції у Варшаві Симон Жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Ризі Польща та Радянська Росія підписали перемир'я, а у березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року повноцінний Ризький мир. Угоду підписували від імені ер ес еф ес ер, у ер ес ер та Польщі. За її умовами, за Польщею закріплювалися землі Західної України, тобто Галичина та Волинь. Польща зі свого боку визнавала у ер ес ер. Ризький мир поклав край багатьом сподіванням. Для Української Народної Республіки це означало анулювання Варшавського договору тисяча дев'ятсот двадцятого року між Пілсудським та Петлюрою, розрив з Польщею та крах плану Петлюри відновити незалежність з польською зброєю. Країни Антанти змушені були погодитися на існування радянських держав. Залишки непримиренних частин армії Української Народної Республіки на чолі з Юрієм Тютюнником востаннє спробували продовжити боротьбу самостійно. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року вони розпочали другий зимовий похід. Поразка у битві під Базаром забила останній цвях у домовину Української Народної Республіки. Ну, більш детально ось тут. Лишилося всього кілька вогнищ опору, зокрема, отамани Холодноярської республіки чинили спротив ще аж у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, проте були приречені на поразку. Ну, про отаманів Холодного Яру ось тут.
Отже, до кінця тисяча дев'ятсот двадцять першого року територія України виявилася поділеною між чотирма державами – У Р С Р, Польщею, Румунією та Чехословаччиною. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році після поразки Української революції та затяжної громадянської війни більшовики зуміли встановити свою владу над більшістю українських земель. Владу рад у ході війни проголошували під знаменами Української Соціалістичної Радянської Республіки, тобто У С Р Р, зі столицею в Харкові. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Ер Ес Еф Ес Ер та У Р С Р підписали союзний договір про об'єднання основних наркоматів, тобто міністерств. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року проголосили створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік, до складу якого увійшло чотири радянські республіки, включно з У Р С Р. На початку двадцятих років більшовики балансували на дуже хиткій основі. Наступ на Європу з метою розпалити вогонь світової революції потух на Віслі. Вони опинилися у міжнародній ізоляції. Ну, нічого дивного, видно, це їхня улюблена атмосфера, адже їхні нащадки так само зараз перебувають у міжнародній ізоляції із-за військової агресії проти сусідньої країни. За Ризьким договором, що завершив польсько-радянську війну, більшовики були змушені покинути Західну Україну та ще низку земель. Польська загроза та боязнь петлюрівського реваншу надалі не давала їм спокою. Село терпіло, але не любило більшовицьку владу, і ці почуття були взаємними. Як наслідок, спроби більшовиків укріпити свою владу в Україні супроводжувались постійними регулярними селянськими повстаннями, які доводилося придушувати силою. І останнє, але не за важливістю, політика воєнного комунізму провалилася. Особливо тяжкою для селян була політика хлібозаготівель і так звана продрозверстка, коли у них вилучали фактично всю вироблену продукцію. Вкупі з розрухою після тривалих військових дій та катастрофічною засухою результат був трагічним. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках на півдні України та інших регіонах, що традиційно були основними постачальниками зерна, розпочався голод. За оцінками, приблизно три з половиною мільйона українських селян голодували у піковий період. Врятувати їх вдалося лише завдяки міжнародній допомозі доброчинних організацій. Ну, зокрема, найбільший вклад зробила американська адміністрація допомоги. Чи не дежавю, нічого не нагадує про сьогодення? Хто знову у тяжкі часи для України надає допомогу?
Щоб втриматися на плаву, більшовикам потрібно було змиритися з важкою для них реальністю. Побудувати комуністичне суспільство та провести світову революцію наскоком не вдалося. Тому їм варто було піти на ряд тактичних поступок, що дадуть можливість виграти стратегічно. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року на десятому з'їзді ер ка пе бе Володимир Ленін, лідер більшовиків, скасовує воєнний комунізм та проголошує нову економічну політику, тобто НЕП. Назва натякає, що вона має бути відмінною від старої, тобто від політики воєнного комунізму. Більшовики спробували примиритися з усіма незадоволеними, а насамперед селянами, і повернули елементи ринкової економіки. Нова економічна політика передбачала повернення торгівлі, грошей та найманої праці. Продрозверстку замінили продподатком. Він був менш жорстким і фіксованим. Усі залишки селяни могли лишати собі і розпоряджатися ними як завгодно. Бідноту взагалі звільняли від сплати податку. Але вижати бажане селян держава могла через, е, так звані ножиці цін, тобто штучно занижували ціну на закупівлю сільгосптоварів і завищували ціни на промислову продукцію. Крім того, частину середніх та дрібних підприємств, особливо збиткових, передавали у приватну власність, а великі підприємства лишалися у власності держави. Унаслідок нової економічної політики з'явився цілий прошарок людей, що піднялися завдяки дозволу приватної ініціативи, різноманітні торговці, підприємці, біржовики, яких недолюблювали і називали непманами.
Так что же, тролль?
На селі негативне забарвлення почало набувати слово «куркуль», яким називали багатого селянина.
Да уж известно, не Нэпман.
Нова економічна політика, як гібрид соціалізму та капіталізму, давала свої плоди. Промисловість та сільське господарство відновлювалися швидко і навіть почали перевершувати за показниками довоєнні роки. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році більшовики проголосили курс на індустріалізацію. Це стало першим тривожним дзвіночком для всіх, хто скористався перевагами НЕПу, особливо для непманів, яких обклали додатковими податками і почали наступ на їхні політичні права. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році нову економічну політику згорнуть. Ну що ж, на цьому проект «Днями» в частині історії Української Народної Республіки від тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік завершено. Далі починається історія У Ер Ес Ер з договірною федерацією з Ер Ес Еф Ес Ер та іншими радянськими республіками. Але це вже інша історія. Дякую за увагу. На все добре.